Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія. Це фітнес-бізнес без помилок. Ми будемо говорити про маркетингові формули для створення унікальної торгової пропозиції. Тобто на сьогодні ми зрозуміємо, як зробити так, щоб клієнту сподобалася саме ваша пропозиція, саме те, що ви пропонуєте, і як це правильно зробити, як це правильно запакувати, щоб у вашій цільової аудиторії взагалі не виникло ніяких сумнівів про те, що саме це йому потрібно, їй потрібно. Отже, почнемо дійсно з маркетингових формул. Ви можете обрати одну-дві, адаптувати під себе, під свій продукт. Я просто технічно розкажу, що і як відбувається. Отже, перший варіант. Ми допомагаємо, хто саме, досягти якого результату, за допомогою як чи за рахунок чого, без бар'єру, за якийсь певний час чи формат і підтвердження, доказ. Це формула, яку я, може, потім обов'язково зроблю в підписі, щоб це було коротко, зрозуміло, про що йде мова. Це перший варіант. Приклад зараз зачитаю. Допомагаю жінкам 35-55 з болем в колінах зменшити об'єм на якийсь 2-4 см 3 тижні завдяки низькоударним 20-хвилинним домашнім тренуванням, без стрибків, із щотижневим контролем і підтримкою в Telegram. Можна додати доказ, це якщо якийсь візуальний, то, наприклад, до і після, і якісь проблеми з здоров'ям. Це перший варіант. Другий варіант. Унікальність потрібно показати. Тому починаю. Ми єдині, хто унікальність для якогось певного сегменту в контексті регіону, формату ситуації. Приклад. Єдина онлайн-програма в Україні, на Кіпрі, Франції для жінок 40+, що поєднує низькоударні тренування, корекцію харчування та консультацію ортопеда в одному абонементі. Беремо одну проблематику, щоб ви розуміли різницю між підходами і формулами. Четвертий. Потрібно сказати корисно, терміново, унікально, конкретно. Приклад. Мінус 2-3 см у талії за 14 днів без бігу. Програма для колін 40+ із щоденним супроводом. Тобто ви розказуєте, викладаєте в цій формулі словесно, більш чітко розписано, але закриваєте всі запитання вашого потенційного клієнта.
А наступний формат. Фіча, перевага, вигода. Не люблю я це слово фіча, але, ну, як є. Тобто, в нашому випадку низькоударні вправи зменшують навантаження на суглоби, тренуємося без болю і пропусків. Все, ми закрили всі питання. Фічу, перевага, вигода. А наступний формат. Якщо ви описуєте проблему, болять коліна, талія стоїть, да, в формулі. Добиваєте клієнта, стрибки тільки погіршують біль. Ну і даєте вирішення проблеми. Низькоударні 20-хвилинні тренування, плюс харчування, плюс контроль. Спалах, спалах, спалах. Клієнт уже задумується про те, що варто з вами зв'язатися і обговорити, можливо, це рішення її проблем. В даному випадку у нас ця жінка 40+. Потім може бути заголовок «Інтерес, бажання, дія». Це вже більше для тих, хто зацікавився. Наступним може бути якимось роликом, або вже коли дотик буде з людиною, тоді можна добити, так сказати, добити оцією формулою. Наступна формула. Категорія плюс сегмент, плюс результат, плюс час, плюс механізм, плюс доказ, плюс без. Без чогось. Це довго, <laughs> тому все ж таки буду цю формулу під відео писати, так, щоб було всім зрозуміло. І знову ж таки, я тут зараз використовую дуже прості слова, так, щоб було все зрозуміло. Там буде просто формула, і ви зрозумієте, про що саме мова. Ну, вже просто як штрих-пунктиром. Приклад для останньої формули. Онлайн-тренування для молодих мам. Мінус 3, 5, 7 см за 4 тижні завдяки прогресивному навантаженню. Плану харчування, там 1200 відгуків, без стрибків і виснаження, допустимо. Тобто у нас іде, знову ж таки, от по цій формулі, що я вище сказала. Якщо вас зацікавило взагалі це питання, я можу вам потім пізніше приклади навести. А взагалі, як швидко довести свою ідею до кінця, я зараз надам запитання, на які ви відповісте і зрозумієте, чого, можливо, вам не вистачає. Тобто обов'язково є такі 8 швидких запитань, як, наприклад, кого веду? Вік, стан, рівень. Перше питання. Зрозуміли. Якщо ви власник фітнес-клубу, теж зрозумійте свою цільову.
Яку роботу закриваю? Друге запитання. Три головні бар'єри, які є. Мої три унікальності. Можливо, це процес, можливо, це люди, можливо, це сервіс. Звертайте увагу. Який результат у цифрах і за який час? Людям потрібна конкретика, навіть якщо вона здається нереальною. Не перегинайте палку. Не 10 кілограмів за 2 тижні, не там м'язева маса за місяць, як у Шварценеггера. Будьте ближче до реальності, тому що вже таким речам, ну, я би, наприклад, не повірила. А все, що безкоштовно або занадто нереально, воно може відлякувати. Який доказ у вас є? Кейс, сертифікати, партнери, відгуки. Тут працює все. Спробуйте. От мені, наприклад, незручно просити, наприклад, своїх клієнтів коментувати. А з другого боку, що? Я працювала як проклята. Я з усіма своїми клієнтами досягла якогось результату. Що означає мені незручно? Ну, тобто, я можу вчити, я знаю, як це працює, але чи на собі я це роблю? Коли припече. Причому я сапожник без сапог. Який без я гарантую? Без болю, без стрибків, без підрахунку калорій, без чогось обов'язково ви щось робите. Позбудьте своїх клієнтів забагато великою кількістю роботи над вашою роботою. І в один рядок. Хто, результат, час, механізм, відмінність, доказ, без. Тобто пишіться от таким чином. Щоб це було вже якимось рекламним доказом чи рекламним роликом. Перевірка якості УТП. Моє улюблене. Перше, це тільки ми. Якщо те, що ви придумали, може повторити ваш конкурент, це не унікальна пропозиція. Це те, що просто таке саме, як у нього. Вас має щось відрізняти. Обов'язково. Бісяче питання то що? Драбина. Наприклад, тренування 20 хвилин в день. То й що? Відповідаєте, можна встигнути щось інше, не займає годину. То й що? Ви худнете, не змінюючи графік життя. Далі можете не продовжувати, там двох-трьох питань достатньо. Як правильно, можна запнутися на другому питанні, тому що не так багато доказів на початку ми маємо, тому що у нас унікальна пропозиція. Але ні, добивайте до максимуму, так що ні в кого більше запитань не лишилося, що вже набридло задавати запитання, то що. Але залишайтеся в своїй сфері, в своєму напрямку. Не заходьте там на філософські питання, чи існує життя на Марсі. Додавайте конкретикою цифрою обов'язково. Тобто 2-4 см, 2 тижні, 21 день, 3 кілограми і так далі. Тобто давайте чітко можливість, але ближче до реальності. Ну, в залежності від вашої цільової аудиторії. Я просто люблю реальність і те, що дійсно за що я відповідаю, що людина не розчарується, якщо вона втратить не 10 кілограмів, а 2 кілограми. Ну, це ж уявіть собі, який шок для вашого клієнта. Знімайте бар'єри. Без стрибків і бігу, тому що дуже часто люди не люблять бігати. Дуже часто люди не люблять, щоб було важко. А виріште цей бар'єр, цю проблему за вашого клієнта. Якщо ви знаєте вашу цільову аудиторію, ви знаєте, які у них бар'єри. Ви зрозумієте, що з цими бар'єрами робити і як відповідати на їхнє оце «ні». І ставте доказ разом з обіцянкою. Тобто ви щось обіцяєте, дайте доказ, що ви виконали обіцянку цю для когось іншого раніше. Вони побачать, що так, це працює, все, клієнт ваш. Як протестувати УТП? Я особисто дуже люблю збирати своїх друзів, давати на 5 секунд якусь УТП і задавати запитання, про що це, про що вони бачили, і що тут обіцяють, і взагалі яке враження. Як правило, 5 секунд достатньо для того, щоб або побачити, або навпаки не побачити. Якщо не бачать, удосконалюйте до того моменту, поки людина за 5 секунд не сприйме інформацію. Ще що можна зробити? Створіть кілька варіантів тексту. Тобто коротше, довше, коротше, довше, з іншими акцентами. І потім уже, да, і ось ці всі варіанти давайте своїм друзям. Це найшвидше, що ви можете зробити. Вже далі йде перевірка клієнтів, тобто скільки людей клікнули рекламу, скільки записалося, скільки лишилося, але це вже до того, але це вже після того, як ви запустили його. Вам потрібно на перших етапах просто замучити оточуючих, наприклад, того, щоб все було зрозуміло і так, як вам того хочеться.
Обожнюйте людей, просіть людей, які дуже критичні, які просто присіпуються до усього. Насправді це найкращі ваші друзі в цьому моменті. Нехай критикують. Я знаю, як це не прикольно, коли критикують, я знаю, як це бісить, але саме там закладен ваш успіх. Запитайте мене, як я відношуся до критики. На початку мені було дуже важко. Навіть до найменших моментів, які вже здаються деталями і вирішуються в процесі. А потім я стала... Це не критика, це зворотній зв'язок. Ой. Так воно <laughs> виглядає легше і сприймається як частина роботи. Зворотній зв'язок. Тобто просіть дати зворотній зв'язок. Ну і наприкінці цієї сьогоднішньої розмови скажу, що готуйте короткі банери, мінімальні. Тобто, якщо брати нашу проблематику, 2-4 см у талії без стрибків 20 хвилин на день. Ви маєте формулу, ви побачили, ага, стає зрозумілим. Тупо, не глибше оцього всього не заводить, але як же ж воно потрібно людям, які завжди кудись поспішають, ви не уявляєте. Глянув, зрозумів, клікнув і буде з вами. Не зрозумів, пролистав далі. У нас дуже мало часу на те, щоб зацікавити нашого клієнта, вашого клієнта. Тому потрібно бути максимально зрозумілим на початку. Мінімально, але мінімально слів, максимально зрозуміло. На сьогодні все. Побачимося на наступному відео. Щасливо!